Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Садово-городні культури «Вирощуємо разом». Сьогодні ми поговоримо про таку тему, як посів огірків та кабачків на розсаду для відкритого ґрунту. Ось такі в мене гібриди, про які я сьогодні розкажу вам, які я буду висаджувати. Терміни посіву будуть для Київської області. Посів огірків та кабачків для відкритого ґрунту буду робити з першого по десяте квітня. Висадка у відкритий ґрунт буде відбуватися з п'ятого по десяте травня. Ці терміни для Київської області. Вік розсади повинен бути не більше двадцять п'ять тридцять днів. Але можливо висаджувати розсаду і п'ятнадцять-двадцять днів, особливо якщо у вас є теплиця або парничок під плівкою або агроволокном. Ось такі терміни. Кому підійде, може використовувати. А ось мої гібриди, які я буду вирощувати. Раніше вирощував і сорта, і гібриди, але мені гібриди більше сподобалися і перейшов на вирощування виключно гібридів, як огірка, так і кабачка. Ось такі у нас насіння. Тепер розповім я вам про огірки. Так, перший огірок, який я буду висаджувати, це огірок Хелен. Це ранній, ультраранній гібрид насичено зеленого кольору. Період дозрівання тридцять два тридцять п'ять днів. Дуже потужна рослина, дуже врожайна. Ось він такий. Я завжди його висаджую і цей рік також буду висаджувати. Так, наступний у нас огірок Ілонара. Ось таке насіння. Ось огірочок наш. Це також ранній гібрид, період вегетації сорок-сорок п'ять днів, формує до двох плодів в пазусі. Дуже стійкий до поганих умов, також дуже стійкий до хвороб. Так, тепер наступний огірок Ніборі. Це також мій улюблений огірочок. Я завжди його висаджую. Це ранній гібрид з періодом вегетації сорок-сорок п'ять днів. Формує вже до від трьох до п'яти плодів. Висока врожайність. Ось такий огірочок. Наступний у нас огірочок Бьорн. Я теж, також завжди його висаджую, він теж мені дуже подобається. Ось цей огірочок. Це також ранній гібрид. Період вегетації, початок плодоношення через тридцять сім тридцять дев'ять днів. Формує до двох-трьох плодів в пазусі, стійкий до перепаду температур. Потужна рослина з потужною кореневою системою. Так, наступний огірок. Я його не висаджував в цьому році, хочу спробувати.
Назва Северин. Ось такий огірочок Северин. Це також ранній гібрид. Початок періоду вегетації тридцять два тридцять п'ять днів. Особливість огірка – не скидає цвіт в стресових умовах. Вага плоду сто тридцять - сто п'ятдесят грам. Ось такі темного зеленого кольору чудові огірочки. Спробуємо і вам розповім, як сподобались вони, вони мені чи ні. Так, наступний огірок Каприкорн. Колись я вирощував, тепер буду спробую заново виростити, подивитися, бо вже забув. Ось такий цей огірочок. Також ранній гібрид, початок періоду вегетації тридцять два тридцять п'ять днів. Вага плода до ста тридцяти грам, формує до п'яти плодів в пазусі, стійкі до хвороб. Ось бачите, скільки огірочків нав'язалось, але потрібно добре підживлювати гібриди огірка мінеральними добривами. Вони потребують достатньо підживлення. Особливість це іменно виключно у гібридів. Так, наступний у нас огірочок буде Еколь. Ось таке насіння. Ось такий огірочок. Це також ранній огірок. Період вегетації тридцять сім сорок днів. Формує від п'яти до восьми плодів в пазусі. Стійкі до хвороб, а також висока стійкість до стресових умов, не скидає зав'язі, але потрібно добре підживлювати мінеральне добриво, щоб стійкі огірка витягнути рослині, потрібне достатнє живлення для рослини. Колись я його вирощував, тепер знову спробую виростити цей огірок, подивитися, як він мені сподобається. Так, наступний огірочок у нас Кібрія. Дуже давно вирощував. Спробую заново виростити знову. Ось такий огірочок Кібрія. Це також ранній гібрид, період вегетації тридцять п'ять тридцять вісім днів. Гібрид стійкий до хвороб. Рослина з розвиненою кореневою системою витримує велике навантаження. Але потрібно також підживлювати рослину, щоб рослина змогла витримати велику кількість плодів. Ось такий огірочок. Тепер останній огірочок. Цей огірочок Домані. Раніше була назва нього К С сімсот сім. Дуже чудовий огірочок, ось він такий темно-зеленого кольору.
Це також ранній гібрид з періодом вегетації сорок-сорок п'ять днів, висока стресостійкість, тривале плодоношення, рослина з потужною кореневою системою і короткими бічними пагонами. Ця особливість потрібна для тих людей, які вирощують в теплицях. Всі ці гібриди огірка підходять як для вирощування в відкритому ґрунті, так і в теплиці. Особливість теплиці, що ці всі гібриди мають короткі бічні пагони. Це необхідність вирощування, тепличного вирощування. Тепер поговоримо про гібриди кабачків, які вирощуємо. Перший ось гібрид Корделія. Це такий кабачок світло-зеленого кольору, дуже врожайний, ранній гібрид, стійкий до хвороб. Період вегетації сорок-сорок п'ять днів, високий потенціал врожайності. Вирощував в минулому році, сподобався, в цьому році також буду вирощувати. Так, тепер кабачок Язума. Раніше називався К С тридцять сім чотирнадцять. Це виробництво фірми Саката. Ось він такий темно-зеленого кольору. Дуже врожайний, ранній. Період вегетації тридцять п'ять сорок днів. Стійкий від хвороб. При переростанні ці кабачки не грубіють. По минулому році вирощував, дуже сподобалося. Буду вирощувати знову. Тепер наступний кабачок Golden Glory. Це ж такого жовто-гарячого кольору. Ранній кабачок. Компактна рослина виростає. М'якоть дуже ніжна. Не вирощував такі кабачки, дуже давно вирощував жовто-гарячого кольору. В цьому році спробуємо. Ось такий кабачок. Так, наступний у нас кабачок Супремо. Це мій самий улюблений кабачок. Ось такий він темно-зеленого кольору. Вирощував подібний кабачок Кора еф один, але мені більше сподобалось Супремо. Це дуже врожайний гібрид кущового типу, період вегетації сорок п'ять п'ятдесят днів. Рослина сильноросла, компактна, але стійка до хвороб. Оце мені дуже подобається, що гібриди мають стійкість до хвороб. Так. Наступний у нас кабачок Кавілі. Всім відомий кабачок темно-зеленого кольору, врожайний, кущового типу, період вегетації тридцять п'ять сорок днів. Рос-, ну, особливістю кабачка рослина в стресових умовах, таких як спека або дощі, формує плоди без запилення. Має таку невеличку ознаку партенокарпічності, самоопилення. Оце особливість виключно цього кабачка.
Так що, друзі, ось такі гібриди кабачка, огірка я буду вирощувати. Будуть наступні відео, яке буду висівати, як буду підживлювати. Але пам'ятайте, особливість гібридів потрібно підживлення мінеральними добривами достатньо, тому що гібриди більш швидше розвиваються і вони не покажуть весь потенціал, який у них є, якщо їх не підживлювати. Ось такі вони чудові. Вирощую я кабачки і огірки через розсаду в касеті і висаджу в відкритий ґрунт. Кабачки і огірки не люблять пікіровки, такого нема. Дуже добре вирощувати через розсаду. Я збільшую тер-, терміни раннього врожаю. Коли я висаджую десятого травня висаджую огірки, вже під кінець травня, на початку червня вже маю свої кабачки огірки. Також особливість гібридів, вони мені чим подобаються, що вони дуже солодкі, вони смачні, хрусткі і універсальні. Їх можна споживати як в свіжому вигляді, так і консервації. І дуже подобається, що вони самозапильні, не потребують комах. І в залежності від стресових умов вони не скидають завість. Бо сортові мені їх багато вирощував, вони мені не підійшли. Дуже багато цвітуть і дуже боліють, дуже швидко переростають і старіє гудина. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будуть наступні цікаві відео. Буде огляд ще на іншого насіння, такі як перець, баклажани, капуста. Так що, кому сподобалося, підписуйтесь на канал. Дякую, що дивитеся мої відео. Ось кому підійде ось такі терміни посіву. Дякую, друзі. До побачення.